Арабська парфумерія зараз популярна, як ніколи, мені здається, тому я вирішила написати в мій улюблений магазин Монте, щоб протестувати для вас нереальну кількість ароматів. Тут різні бренди і також є новинки, і я думаю, вам буде дуже цікаво подивитися, що в мене тут на столі є. Тут просто така розкіш, я вам кажу, я навіть не знаю, з чого мені почати. Але давайте, напевно, ми почнемо з того, що зараз дуже шириться тіктоком, дуже популярно, все, це все всі і все обговорюють. А давайте, напевно, почнемо з аромату бренду Lattafa. Я сподіваюся, мій, моя камера буде вам фокусуватися і показувати ці ароматики дуже близько. Ой, цей аромат, про цей аромат Lattafa Khamrah, про нього розказує те, що він клон Kilian Angel Share, але мені здається, що я від навіть з пульвіка так, так понюхала. Тут ні, ну, <laughs> тут взагалі нічого спільного з Angel Share немає. Дуже гарний такий флакон, добротний, до речі, знаєте, його на подарунок, мені здається, дуже круто. А, до речі, це скло, а, а, чи не скло? Ні, це не скло, це в нас іде м, пластикова кришечка. Але, до речі, в Kilian також, мені здається, пластикова кришка. Це аромат про алкогольні фініки. А, до речі, давайте сразу скажу дисклеймер, що я взагалі не знаю пірамід цих ароматів. Я знаю, що, ну, типа, з мережі TikTok або Instagram, я знаю, що деякі там аромати на щось там схожі, люди кажуть. І з, від цього я буду відштовхуватися і вам розказувати, на мою думку, схоже чи не схоже, що це таке там і так далі. Вот. Але е, піраміда буде тут на відео прикріплена, ви можете м, просто порівняти піраміду з моєю думкою. Але я просто не хочу зачитувати її зараз і все таке, тому що мені здається, це цікавіше набагато, коли людина каже свої е, відчуття, на відміну, е, ну, типу, порівняно з пірамідою. Так от, я не знаю, чи є тут а, якийсь алкоголь, але цей аромат дуже приємний. Мені тут йде, як от я сказала спочатку, спочатку фініки, зараз я відчуваю, ніби, ти знаєте, є такі, а, такі е, як вони, східні солодощі, якісь взагалі, ну це не whipped cream, а, господи, ice cream, як воно, морозиво. Морозиво з східними солодощ-, солодощами, дуже солодкий, дуже солодкий аромат, але приємний. Не знаю, як буде в шлейфі, чи на шкірі розкриватися в плані того, що буде він монотонити чи ні. Наприклад, от як Billie Eilish Eilish, да, аромат, він дуже солодкий і монотонний на шкірі, але це дуже приємно. Коротше, я відчуваю, ніби, знаєте, та, о, я, я згадала, що мені нагадує. Є такий десерт, коли йде пахлава, її подають разом з морозивом. І Це тепло таке слівочне. Я не знаю, що це сливочний такі дає. Чи є тут якесь морозиво, взагалі, взагалі сливки, слівки, я не знаю. Але сливки, <laughs> сливки, слівки. Коротше, ви мене зрозуміли. Якийсь слівочний для мене аромат з фруктами, фініки якісь. Можливо, вони тут є чи не є. Ну, на піраміді ви все бачите. Мені цей аромат сподобався, але якщо ви хотіли купити цей аромат, тому що він схожий на Angel Share від Kilian, взагалі нічого схожого немає, тому я б не е, радила його купляти, але сам по собі він прикольний. Так, наступний, чого я відкрила одразу. Боже, ну цей е, флакончик, це просто Віка, якщо ти мене дивишся, моя подружка, вона має татуювання змійки на руці, вона дуже любить е, цю тваринку. І ось е, такий от е, флакончик. Подивіться просто на цю кришку. Це е, хтось вважає, що це не гарно і так далі, але е, це Lattafa Teriaq виглядає дуже-дуже солідно. Такий флакон, не знаю, до речі, скільки коштує, тому що я знаю, що, в принципі, а, о... <coughs> я вдихнула. Фу. Я вибачаюсь. Ой, вот это, конечно, <laughs> обзор. Ого! Жесть, фу. Прям в роті зараз його відчуваю. Жесть. Коротше, це Lattafa Teriaq. Його зробив наш любимчик Квентін Біш. А, і що я можу сказати? А що він на руці? Ой, на руці, на блотері взагалі щось про інше. Я коли була в магазині, зараз я взагалі відчуваю якийсь табак. А звідки тут взагалі є табак? Ви зараз бачите піраміду і думаєте, Таня, що ти мелеш? Яка, який табак, да? М-м- Боже, а він мені взагалі був іншим. Коротше, я щось не, зроз... не, не можу зрозуміти. Тут якісь квіти. Чомусь мені е, табачним чимось віддає, але взагалі не засолоджує. Може, в мене, в мене був щось на блотері, ні? Може, в мене блотер якийсь такий? Та ні, а ну дайте ще. Щось я не можу зрозуміти. Він такий, а ну, я не знаю, чи будемо видно, чи в камеру, чи ні. Бачите, який йде е, пшик? Тому він мені в рот і попав. Ні, все ж таки все нормально було. Коротше, не знаю, щось взагалі не моє. Ну, то ні, то це не табак, Таня, що це? Я не знаю, щось якесь незрозуміле. М-м, взагалі, е, от кажу, щось таке незрозуміле, але прикольно, коли ти не можеш розклати, розкласти аромат на ноти. Щось я його нюхаю, може тому, що він мені в рота попав. <laughs> І я не можу зрозуміти, чим він взагалі пахне. Це якесь, ну, це, розумієте, не якась там жуйка, чи тут якісь пряні солодощі, солодощі. Щось таке солоденьке, квіткове.
Давайте потім ще до нього повернуся, я не знаю. Мені щось він такий дивний. Не можу зрозуміти, чи він мені подобається, чи ні. Взагалі не можу його описати. Щось дивне, дівчата. Хто, хлопці, хто нюхав, ану розкажіть, що вам. Тому що мені щось не зрозуміло. Щось не знаю. Коротше, Lattafa Teriaq пройшла мимо. Боже, боже, Віка, це number two для тебя. Lattafa, Масам, Масамам, Хамам, коротше, <laughs> White Intense Lattafa також. О Боже, оце вони роблять розкішні, звісно, флакончики. Я ви... Боже, тут ще така шкіра змії, ось тут. Це все дуже важке. Жесть. М-м. А цей аромат мені щось нагадує. Я це взагалі не чула, ніде не бачила ніякі порівняння з чим, що воно там. Воно мені щось... Сантал тридцять три Le Labo. Розсол, сандал. Дуже такий розсольний огуречик. Такий реально огурчик. І ще, знаєте, знаєте, зараз я шукаю в голові, боже, що ще таке було з розсольним, таке дуже популярне. Якийсь розсол, блін, я зараз не, не, спо... не згадаю. Крутиться на язику. Якщо я при монтажі згадаю, який аромат він мені нагадує, дуже був також популярний. І мені здається, цей аромат може і є дюпом на якийсь отакий популярний аромат, може він і є дюпом на Santal тридцять три Le Labo, бо щось він мені ще нагадує, і я просто не можу згадати. Але дуже, блін. Ні, ну я просто не буду зараз сидіти п'ять хвилин згадувати. Якщо на монтажі згадаю, то я напишу. А, нема чого мені сказати більше. Свіжий а, сандаловий аромат, такий розсольчик від огірочків. Це все. Такий легенький, прикольний. <laughs> Ось, е, так, добре, давайте, давайте. Ось це. У, Cherry Bouquet Afnan. Так, це в нас вже інша така фірма. Такий якийсь рубін, рубіновий такий колір. Ух. І він має бути схожим на Tom Ford е, Lost Cherry. Зараз подивимося, чи дійсно це так. Ох, ух! Угу. Ось так, да? Це алкогольна вішня, вишня з мигдалем. Бля, що з моїм взагалі язиком? Алкогольна е, вишня з м, мигдалем. Мигдаль цианідний, такий в кожиці, необроблений, не обсмажений.
Це дуже красиво. Мені здається, що, ну, схоже на Lost Cherry, звісно ж, але то більше мигдалю. Я так, я також люблю uh, Lost Cherry, тому що там є мигдаль, і на моїй саме шкірі там більше мигдалю, аніж вишні. Тобто він потім там домінує. М-м, але це красиво. Коротше, якщо вам подобається Tom Ford Lost Cherry, але ви не хочете, блін, що таке? Ви не хочете платити дуже багато грошей за цей аромат, будь ласочка, Afnan Cherry Bouquet. Ілі букет, як правильно, французькою чи ні вони. М, дуже гарний, дуже гарний аромат, я таке люблю. Мене, до речі, проперло на вишню, я вже, який аромат вже з вишні вже в мене е, і Vice Bomb, і оцей з вишні другий тако Трішес, і Tom Ford в мене третій, щось ще в мене там з вишні є, щось мене на вишню проперло цього сезону. <laughs> Так, добре. Потім я хотіла показати вам ще такі от ароматики. Це теж в нас будуть дюпи. Перший буде в мене Nirmata Marelle Parfum. Так, ось так виглядає. Так, зараз ось так виглядає флакончик. Це в нас має бути а, закос на Angel Share від Kilian. Це вже другий в цьому відео закос на Kilian. Дуже популярний. Так, давайте дивитися, чи справді. Угу. О, оце, оце вже більш схоже на Kilian, аніж Lattafa Khamrah, тому що Lattafa взагалі не про це. Це, угу. Ось, ось тут прянощі. Але я не відчуваю алкогольності, як я відчуваю її в Angel Share. Може, вона відкриється? А ні, є. Є алкогольність, зараз чую. Угу. Треба, бачите, треба час. Це реально східний аромат. Це, до речі, я не відчуваю тут такої кориці, як це я відчуваю в Angel Share. І яблуко, я не знаю, чи є тут яблуко чи ні. Але зараз я його тут не можу впізнати. Яблучко такого відвертого не чую. Але якісь е, прянощі і алкоголь є. Пряно-алкогольний аромат. Дуже такий теплий, затишний. Угу. Да, оце красивий аромат. Да. Він вже більш в тему з, а, скажіть мені, Angel Share, аніж Lattafa. Lattafa взагалі навіть не розглядуєте його як dupe, типа, dupe – це типа пародія, пародія на якийсь аромат. Так, е, наступний у нас Persian Dune, персидські дюни. Що це за аромат і на що його там порівнюють, з чим порівнюють чи не порівнюють, я не знаю. Зараз подивимося, на що. Блін, такий пшик тут добротний.
Угу. Ой, це лимонний якийсь чупа-чупс. Прям мені отак бух, от прям цедра лимона, мені, от знаєте, як розрізаєш і розриваєш, от оці, оцей от сок просто мені в носа бабах зараз. Угу. Ну, якось щось дуже цитрусове. Угу. І трішки солоденький такий, блін, я не можу відділитися від, відійти від цього. В мене зараз в образі, ось ці, пам'ятаєте, мармеладні з дитинства такі мармеладки? Коротше, на вагу вони продавалися, може зараз продаються, і вони в цукрі. І оце, от мені реально оця от мармеладка, лимончик, долька лимончика в цукрі. Прикольний такий взагалі. Реально, прикольний ароматик. Угу. Не знаю, я не знаю, з чим його порівнюють, але це просто такий цитрусовий бум з цукром. Прикольний. Е, наступний аромат. Е, таке ж, також Marelle King's Web. Ось так виглядає. Угу. Так, ось цей, напевно, якщо не помиляюся, його порівнюють з якимось популярним ароматиком. А ну-ка. А, ну да. Це в нас йде дюп на... Е... Скажіть мені, я вам скажу. Боже, в рот попала. На Ганімед, на Bois Imperial і все цим пов'язане. Угу. Ну, коротше, нічого не можу сказати. Коротше, він реально схожий на Bois Imperial, на Ганімед. Навіть більше він це Ганімед. Ні, Bois Imperial тут дуже мало. Ганімед. Оф, якщо, якщо можна, я поставлю обратно, тому що воно вже мені в роті. <laughs> Я не можу. Так, окей. І давайте, ще в мене є два ароматики не з одного бренду. Це в мене буде Club Nuit Intense Armaf. Такий прикольний, це вже чоловічий в нас аромат. Якщо до цього були унісекс аромати, це в нас вже чоловічий. І... А де тут пульвік? Ой, він так спрятаний. Блін, так прикольно, тут навіть на пульвіку є м- цей гравіювання Armaf. А! Нічого не пшикає. А він пустий. Коротше, я поняла, він пустий, але, до речі, тут кришечка – це скло, а там було не скло в цьому. Це дюп на Creed Aventus. Хлопці і дівчата, хто хоче подарунок на Новий рік, не дуже дорого. Мені здається, Club de Nuit – це взагалі недорогий аромат. М-м, Блін, реально, от я зараз нюхаю, навіть з кришечки, це тупо Creed Aventus. Навіть мені сказати нічого. Реально ахіренний ароматик, ахіренний подарунок буде вашому чоловіку, хлопцю, е, татові, дідусеві, хто у вас любить цей аромат, просто бомбічний, тим паче, що я знаю його ціну. Беремо і не сумніваємось. Так, і в нас ще тут є аромат Ajmal Amber Wood. Ось це. Мені здається, а це, случайно, вони не зробили щось то, типа під Tom Ford, тому що Amber Wood, щось таке, таке назва, на, назва Том Фордовська. Ні? Ух, такий пульвік. Ще раз. Пш. Так, в рота. Угу. Як називається, так воно і пахне. Також кришечка. Скляна. До речі, навіть у Кіліана не скляна. В цій в колекції з алкоголем. Так. Амбра, дерево, дуже багато дерева, дуже багато амбри, суто чоловічий аромат на зиму, тільки на зиму і на осінь. Ой, такий прям вух ароматик. Угу. Красивий, красивий. Хоч я не знаю, скільки коштує, перевіряйте, будь ласка, в магазині чи на сайті. А, дуже такий достойний. І в ньому прямо ти в руці тримаєш, як якийсь кубок, я не знаю, він такий важкий, він такий добротний. Це прям рекомендую, реально. Не для хлопчиків, для чоловіків вже. Він такий не, не для студента, мені здається. Він такий вже тридцять плюс ароматик. Хоча скажете, Таня, не, не поділяй на, на вік, типа. Ну він просто реально, він такий, знаєте, прям чоловік. Вот. Ой, ну красивий, красивий, древесно-амбровий аромат, дуже теплий. Такий м-м, сексі. Клас, класний аромат. І ще в мене залишилося багато ароматів з бренду Attar Collection. І давайте ми з вами почнемо з цього ароматику. Це в нас Khaltat Night. Це вже не новинка, я знаю, що, я думаю, що багато з вас хто знає цей аромат. Але давайте я собі освіжу пам'ять, тому що я колись давно у Львові ще я нюхала ці аромати в Брокарді. Це в нас знов-таки вишня з корицею, якимось ще спеціями, я думаю. М, такий дуже, м, як сказати, восточний, східний ароматик. Да, давайте сюди буду ставити, бо вже там нікуди. Вже в третій ряд ставлю аромати. <laughs> А, да, дуже такий він насичений. М, кориця з вишні, які ще спеції, мені там здається. Ну, такий на любителя. Аль-Райхан. Ось такий зелений. Так. Е, я не знаю, чим пахне, але якщо він зелений, може, це щось цитрусове. Зараз подивимося. Угу, да, я не пригадала. Це якісь такі цитруси з якимись м, фруктами. Але в мене вже тут настільки багато всіх різних ароматів, що я вже не можу вичленити і сказати, які конкретно це фрукти. Лимон, чи апельсин, чи петітгрейн, ну щось таке, щось з цитрусами. І знов, може, як сандал мені трішки таке. Теж не зовсім моє, але свіжий аромат. На весну, мені здається, більше, ніж на осінь чи зиму. Так, наступне. Тут ще є щось, да? Це у нас Queen of Sheba. Queen of Sheba. Це в нас аромат, якщо я не помиляюся. Це ж він був dupe на Good Girl Gone Bad. Да, да, це він. М- Так, це просто dupe на аромат Kilian Good Girl, Good Girl Gone Bad. Якщо вам подобається Kilian, але ви хочете щось змінити і не витрачати, можливо, настільки багато грошей, будь ласка, ось цей аромат. Абсолютно, ну, майже копія, реально, він дуже схожий. Дуже схожий. Тут просто мені дуже подобається Good Girl, тому що там оцей персик з чимось, і мені цей персик, він заважає. На комусь я в шлейфі люблю цей аромат, на собі не дуже, якщо чесно. Він мені дуже такий, ну, не важкий, ну, не те, що неприємний. Коротше, це просто не моє. Оцей персик, він мені там заважає. Ой, наступний такий прикольний аромат, це в нас Hayati. А, тут, я думаю, є чи малина, чи полуниця. І ще якісь фрукти, чи, знаєте, не фрукти, а такі, як Монпасьє. А, поняли, да? Як він? Коротше, Монпасьє такі candies. Прикольний такий позитивний, чи може така малинова жуйка. Класний, <laughs> такий прикольний ароматик. Але мені здається, теж не на осінь чи на зиму. Я такі аромати бачу в теплу пору року, тому що він такий е, акварельний, не на такі, е, не на таку пору року, як зима чи осінь. Так, в мене тут ще є е, пусті ароматики. Давайте, напевно, я тут попробую, що я зможу понюхати чи ні, чи почути щось. Так, в мене тут є Musk Cashmere. Я думаю, що ем, багато з вас хто його знає. Він був популярний десь в якому там сімнадцятому, шістнадцятому роках, і там яко, якийсь там бум на нього був, може там сімнадцять-вісімнадцять. Вот. Це просто мускусний аромат нібито чистоти, але для мене Ну, просто тут пусто, і я не відчуваю прямо тут чистоти, ну просто, просто мускусний аромат, я не знаю. Мені тут нічого особливо так прям додати. Сказати, що прям цікаво-цікаво, ні. От ось цей аромат Азора, це є в нас а, dupe на Fleur Narcotique від Ex Nihilo. Також я так трішки можу почути аромат, мені здається, що він схожий. Ну, реально, я думаю, якби він не був схожий, то його б не порівнювали так. От, реально, Fleur Narcotique також. Можете придивитися до Азори, якщо вам подобається Fleur Narcotique чи Fleur Narcotique. А, так, тут ще у нас тут щось є, чи немає? Тут ще в мене три. Ага, теж пусті флакончики. Давайте Crystal Love. Блін, такий прикольний, як наречена. Така, знаєте, в золоті, білий, така прям красивий такий флакончик. Ой, це якийсь... Там якийсь шоколад є, напевно. Він білий, може там і реально білий шоколад. Коротше, а, хм. Щось дуже таке смачне. А, мені чомусь шоколадне. Я не знаю, може то какао боби, чи може якісь боби тонка дають такий аромат. Хоча обично боби тонка, вони більш такі наполегливі, такі буф, такі солодкі здають. А тут, коротше, якась ладінка є, він дуже такий е- неприторний. Ну, просто я не знаю, не можу його нанести, бо тут пусто. І з кришечки, ну він не приторний. Такий прикольний. Коротше, тепер треба його десь понюхати, Crystal Love. Чомусь мені білий шоколад тут і все. Я не знаю взагалі, яка там піраміда. Все, чую просто шоколад, моно, а більше не знаю, чим він там пахне. Не відчуваю. Давайте сюди акуратно, щоб його не збити. Потім Fleur de Santal. Ось такий, це новинка. Я не пам'ятаю, чи того року, точно не цього, по-моєму, того року. Тут е, сандал, але квіти, мені здається, білі квіти. Але, може, я помиляюся. Теж просто нема чого розп... А ні, почекайте, тут є що розпилити. Чи ні? Чи мені здається? Щас. М-м. Ні, не пшикає. Не пшикає. Коротше, що я чую з пульверизатора, це щось, мені здається, якась спеція тут є. Може, перчик, а може ні. Сандал і квіти. От що я відчуваю. А насправді, що воно там, не знаю. Будете бачити тут в мене на е, цьому, на піраміді. І останній це Аріш. Боже, оце точно минулого року, мені здається. Аромату така пімпочка, така пів-пів, ну то, звісно, вони роблять, я не можу. Це, звісно, красота.
Тут взагалі щось незрозуміло, також він пустий. А, щось квіткове, дуже такий ніжний, такий весняний аромат, але просто в мене м, такий собирательний образ. Я не можу сказати, чим конкретно. Боже, він такий тут трішки ще й перламутр. А, трішки, ну, важко просто з, оцінювати з флакона, коли ти взагалі не можеш щось чути і щоб аромат якось там грав, розкривався. Тому от ці скільки? три, чотири, п'ять флаконів, я, як би вам так сказала, бистренько, експромтом, тому що взагалі, ну, важко, важко просто з флакончика щось зрозуміти. Вот. Що ж, ось такий огромний, величезний в нас вийшов огляд арабської парфумерії. Мені тут дуже сподобалося що? Давайте скажу так. Мені сподобався, давайте сюди його Khamrah Lattafa. Потім для чоловіка мені сподобалося Armaf, сподобався. Потім для себе ось цей Marelle прикольний Nirmata, це в нас типу Angel Share. Crystal Love, ну я не знаю, можна його сюди ставити чи ні, е, тому що я його не нюхала повністю, я не знаю, може він там взагалі трішки принче. Давайте тоді не буду його брати. Е, так, Hayati. Не знаю, не знаю. Ну, давайте так, щоб прям не дуже все тут збирати. Давайте оці три, три, нехай будуть мої е, три най-най-най, прям от ці, цікавинки такі, да? Вот. О, да. От просто, напевно, я їх вибрала, тому що м- в мене нема що схожого, напевно, так, і вони мені сподобалися. Блін, ну це теж прикольно, ну я просто вже не буду п'ятдесяту вишню собі вибирати, тому цей чері букет я залишу тут, добре. І, до речі, блін, цей Amber Wood, він так гарно розкрився, десь тут в мене лежить його, ага, ось він. Блін, він класний. Оцей реально, люди, Amber Wood, дівчата, жінки, хто хоче подарувати своєму чоловікові оцей аромат, ну, ой, оцей, в принципі, аромат, любий якийсь там на день народження, на Новий рік, я реально вам раджу, тому що він, от навіть полежав блотер, розкрився просто нереально. Такий прям сексі аромат амброво-деревесний. Якщо вам таке подобається, то я просто раджу на сто відсотків. Ну, а це тріо те, що мені зайшло. А ви напишіть, будь ласка, чи знаєте щось ви з цього різноманіття ароматів, що я сьогодні вам розказувала, про що я вам сьогодні розказувала. Будь ласка, діліться своїми враженнями. А я вам дякую за те, що ви були зі мною, за те, що поділилися, подивилися це відео. Я вас цілую, і ми з вами побачимося вже в наступному відео. Всіх цілую, всім пока!